Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. Олександрійці відзначили 105-ту річницю Дня Соборності України. Стартували курси підготовки олександрійців до національного спротиву. Олександрійка виготовляє особливі браслети ряднинки. 105-ту річницю Дня Соборності України в Олександрії відзначили покладанням квітів до погруддя Тараса Шевченка. Присутні на заході вшанували пам'ять тих, хто віддав життя за єдність і соборність України хвилиною мовчання. Докладніше далі.
Щороку 22 січня українці відзначають День Соборності, присвячений об'єднанню України, яке відбулось у 1919 році. У 2011 році його скасували, пропонуючи об'єднати одразу два свята – День Свободи та День Соборності, але це зміщувало акценти кожного. І 22 січня 2014 року свято Соборності все ж повернулося. В Олександрії 105-ту річницю об'єднання УНР та ЗУНР відзначили покладанням квітів до пам'ятника Шевченку.
Сьогодні надважливий день для усіх українців, для усіх, хто патріотично налаштований, адже ми сьогодні виборюємо і незалежність, і нашу соборну Україну захищаємо на територіях Сходу, на території Півдня, на території Півночі. Вся Україна сьогодні повинна єднатися. Тому саме сьогодні ми згадуємо тих, хто поліг в цій кривавій війні. З 2014 року наші герої виборюють нашу незалежність, захищаючи Україну.
Однією з традицій свята є формування живого ланцюга, який вперше створили у 1990 році. Задля демонстрації національної єдності люди, взявшись за руки, організували ланцюг від Івано-Франківська до Києва. Його довжина перевищувала 770 кілометрів. Присутні на заході олександрійці хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за єдність України, та поклали квіти до підніжжя Великому Кобзарю.
Дві групи першого курсу Олександрійського районного центру підготовки населення до національного спротиву розпочали своє навчання. Заняття з вогневої і тактичної, спеціальної фізичної підготовки, тактичної медицини, підготовки зв'язку, військової топографії та інженерної підготовки триватимуть протягом 5 тижнів. Розраховані вони на різні групи населення. На відкритті центру була наша знімальна група.
Олександрійський районний центр підготовки населення до національного спротиву розпочав свою роботу. Наразі набрано дві групи першого курсу. Навчання розраховане на 5 тижнів. Заняття проходять за гнучким графіком. Зі стартом навчань присутніх привітала начальниця Олександрійської РВА Ольга Коріненко.
Спільно із фахівцями цивільно-військового співробітництва нашого 175-го батальйону 121-ї бригади ми прийняли рішення щодо організації роботи такого центру.
Ми сюди долучаємо наших добровольців. Це члени добровольчого формування в Олександрійському районі. Це люди, які з перших днів війни підписали контракти і допомагали нашим військовим правоохоронним органам забезпечувати правопорядок у нас в Олександрійському районі. Це люди, які самі пішли на курси, здобували певні знання і отримали сертифікати. Під час навчання ми будемо залучати також і військових, фахівців, дійсно практиків, які знають, що таке війна, які дивилися неодноразово смерті в обличчя, і які знають, як правильно навчити застосувати певні знання в бойових діях.
Програма базової підготовки затверджена командувачем сил тероборони ЗСУ. Передбачено вивчення тактичної медицини, психології, поводження зі зброєю, інженерної справи та зв'язку, а також військової топографії. Серед інструкторів представники різних сил оборони, деякі з них мають військовий досвід.
Ідея створити центр підготовки до нацспротиву, вона вже має довгу історію. Але ми, дякуючи керівництву військової адміністрації, яка пішла на, скажімо так, нашу пропозицію, і ми дуже, в принципі, в короткий термін створили цей центр. Це районний центр, до цього центру будуть долучатися мешканці також інших громад, які входять до адміністративного устрою нашого району. Будемо проводити ці навчання. Ми вже, в принципі, і з членами добровольчого формування, також з моїми фахівцями з мого батальйону проводили подібні навчання, але вони були виїзні.
Поки одна група проходить навчання, триває набір бажаючих на наступний курс підготовки населення до національного спротиву. Детальну інформацію можна отримати на сторінці районного центру підготовки населення у Фейсбуці або ж за телефоном керівника центру 096 557 00 95.
Створена сторінка на Фейсбуці, де також, ну, фактично я її адмініструю, ту сторінку, тому там є телефон гарячої лінії, на Фейсбуці він висвітлений, всі відповідні месенджері, кому що можливо буде цікаво, і також можна зв'язуватися через Фейсбук або за тим номером телефону, що там є. Тому вперед, тільки вперед, разом до перемоги.
Після проходження усього курсу навчань та складання іспиту слухачі центру отримують свідоцтво про проходження базового курсу підготовки та унікальний шеврон.
Прикраси, які навіюють гарні спогади з дитинства. Саме такі виготовляє олександрійська майстриня Валентина Голуб. Браслети з бісеру, що повторюють орнаменти з ряднинок з бабусиної хати, майстриня почала виготовляти нещодавно. Виставила світлину з одним із браслетів в соцмережах, де його і побачила музейниця Олена Мітюріна та запропонувала співпрацю. І зараз ці прикраси набули нового значення.
Олександрійський музейний центр поповнився новими експонатами. Майстриня Валентина Голуб подарувала оригінальні браслети з бісеру з візерунком імітацію ряднинки.
Ряднинка просто в мене вийшла така вспомин батьківської хати, старенька мама, яка зараз живе в Полтавській області, в Кременчуцькому районі, в селі. І дитинство. Дитинство те, що босі бігали по ряднинках. По п'ятницях мама заставляла їх трясти, щоб було чисто в хаті. І я щось так ото придумала це зробити. Перша ряднинка, вона була просто як ряднинка, така синьо-блакитна, темна. А потім я вспомнила ряднинку, яка була на лавочці, красно-чорна. От зробила її красно-чорну. Спасибо, Галина Вікторовна мені позвонила і зразу сказала: ну принесіть, ми подивимося. Ні, вона спочатку у Фейсбуці написала, стільки вартує ряднинка. Я кажу, та я вам її подарю. Ну, я прийшла, і це ж все почалося.
Зараз в браслетах ожило більше 5 візерунків. Натхнення майстриня знаходить з ряднинок з музейного фонду. Ось і виходить прикраси з історією. Як ось браслет по мотивам ряднинки, зітканої в селі Губівка Кіровоградської області Ксенією Болгар. Експонат до музею подарувала Віра Дабіжа.
Взагалі кількість цих ряднинок, вона може бути безмежна, тому що в свій час, коли їх ткали, це була фантазія кожної окремої ткалі. І кожне окреме таке цвітове рішення, кольорове рішення, це теж була, знаєте, фантазія самої ткалі, яка потім залишалася в пам'яті дітей, які жили в цій хаті. І от зараз ми навіть ніколи не звертали увагу взагалі, що ті ряднинки були. Ну, вони у нас так проходили, знаєте, в нашій уяві, як щось таке, знаєте, спомин дитинства, сільського дитинства переважно. А тепер, ну, прямо ми, коли побачили цю ряднинку першу взагалі на сторінці Фейсбука, ну, так, знаєте, такий постріл прямо, не знаю, в дитинство через серце. І це відчула не лише я, ми з колегами, ну, ми в цьому відчули, що це така потужна ідея, яка потребує моментального такого, знаєте, розвитку. І, знаєте, в такому випадку хочеться бігом сфотографувати, бігом її поширити і бігом зафіксувати цю ідею саме за ім'ям пані Валентини. Тому що ідея не складна, але, знаєте, виконання не складне, але сама ідея, вона настільки проста і влучна, знаєте, геніальна ідея. Тому і це дуже теплі речі. Ми хочемо зразу собі. Ми замовляємо своїм подругам.
І, до речі, у нас в нашому музейному центрі є безліч таких історичних зразків, які нам залишали люди, вже вважаючи, що це просто, знаєте, ну залишилося, заберете, заберемо. А тепер це приклад для того, щоб зробити це таку собі прикрасу, яка буде нас єднати з нашим культурним минулим. Тобто це така реінкарнація, знаєте, нашої народної естетики, яка набула нового змісту. Те колись нам було, знаєте, нічим, мабуть, не цікаве і таке звичне, а зараз, виявляється, це може бути таким стимулюючим, таким навіть моментом, який спонукає нас і вивчати, і любити, і надавати цінність саме нашій народній культурі.
Зараз ряднинки-браслети від Валентини Голуб роз'їжджаються і в інші міста. Ними цікавляться і у Львові, і в Києві. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.